Гроші грошима, а мені дружина потрібна. Скільки ти, Ганно, збираєшся ще там сидіти в своїй Італії? Постійно картав мене чоловік. Василь з самого початку був не в захваті від того, що я зібралась кудись їхати. Ми з ним разом прожили багато років і жили добре, доньку виростили. Чоловік звик, що я маю бути завжди поряд, а тут я поїхала і так надовго. В Італії я вже шістнадцять років, спочатку там сиділа безвилазно, але потім стала частіше переїжджати додому, щоб бути більше з сім'єю. У нас з чоловіком є приватний будинок. Я за свої заробітчанські гроші зробила в ньому капітальний ремонт, бо думала, що донька захоче там жити. Ми зробили добудову, а також обладнали будинок за найсучаснішими тенденціями. Живи і радій. Та моя донька Христина не захотіла жити з нами в селі. Вона стала просити, щоб я їй квартиру купила. Я спочатку розглядала варіант квартири в старому обжитому будинку, бо такий варіант доволі дешевше виходить. Але донька захотіла, щоб була новобудова. Тож мені довелось неабияк напрягтися, щоб купити двокімнатну квартиру в новому будинку, а потім ще й там ремонт зробити. На придбання квартири я витратила тридцять тисяч євро, потім ще дала вісімнадцять тисяч євро на ремонт і десять тисяч євро на меблі. Одним словом, витратила я на доньку всі гроші, які в мене були. Ми з чоловіком через це так посперечалися, що кілька місяців він зі мною не спілкувався. Я його розумію, сума вийшла пристойна. Але ж дитина у нас одна. Чоловік мене не підтримав, сказав, що це занадто, витратити всі гроші на доньку, але я йому відповіла, що зараз це нормальне явище, коли батьки допомагають своїм дітям, та й зрештою гроші я заробила, тому я вирішую, куди їх витрачати. До того ж, я була змушена знову їхати на заробітки, бо на покупку квартири я витратила з-під нуль. Тепер я вирішила, що треба щось зробити і для себе. Чоловік же став мене картати, що я все неправильно роблю, бо в такий важкий час через захцянки доньки я нас без копійки залишила. Нам з тобою ніхто квартири не купував, і ми якось прожили. А у доньки є чоловік, нехай тепер він про неї думає, обурювався Василь. І знову ж таки він бурчав, а я робила своє. Поїхала, щоб знову заробляти. Сподівалася, що цього разу вже щось відкладу, тому повернусь додому. Після того, як я купила доньці квартиру, я була впевнена, що виконала свій батьківський обов'язок, адже не кожному щастить відразу після весілля переїхати в двокімнатну квартиру в новобудові. Але виявилося, що це не так. Нещодавно я приїхала додому, привезла з собою одинадцять тисяч євро, які я заробила за останній рік, і планувала ці гроші відкласти, щоб чоловік нарешті заспокоївся. В неділю до нас в гості приїхала донька з чоловіком. Ми накрили стіл, посиділи, і тут Христина завела розмову про гроші. Донька стала просити, щоб я зятю машину купила. Каже, що вона йому зараз для роботи потрібна. Христина дитину чекає, вже в декрет пішла і найближчих три роки єдиним годувальником сім'ї буде зять. Донька каже, що маючи власний транспорт, то чоловік зароблятиме в рази більше. Я вже було хотіла віддати гроші, які я привезла доньці, але мій чоловік категорично проти. Він вважає, що це вже занадто. Каже, що якщо я це зроблю, то цього разу він зі мною розлучиться. Якщо я віддам ці гроші, то знову доведеться їхати ще на рік. Виходить якесь замкнене коло. І що мені тепер робити? Допомогти доньці чи послухати чоловіка? Що мені порадити?